Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні вівторок, 15 жовтня, і я продовжую приймати участь у чудовому проєкті як іграшковий бум. Іграшковий бум осінь – це один із сезонів, тому що у Оксаночки Недошитка була вигадана така чудова, цікава і весела гра у вигляді проєкту Іграшковий бум. Має сезони, має велику кількість прихильників, вже більше 30 учасниць зібралися в'язати разом з Оксаною в компанії, і я не виняток. Мені сьогодні хочеться в'язати іграшку новорічну, і це буде олень. Я вже дуже давно мрію зв'язати саме цього оленятка, але все ніяк руки до нього не доходять. Ну, оленятко, він досить здоровий, досить великий, тому завдяки Оксаниному проєкту я розпочинаю сьогодні ще одну свою хотілочку виконувати в цьому проєкті. Це, знову ж таки, новорічна іграшка. Оксана нас об'єднала, Оксана дала нам пендаль, і я не можу не працювати, не можу не створювати іграшки, тому що це підтримка в першу чергу автора. Автор намагається підтримувати всіх нас, автор цього проєкту Оксаночка. Ми будемо в свою чергу підтримувати її і приймати участь з гарними крутими результатами. На сьогодні планів дуже багато. У нас сьогодні мандри. Ми сьогодні з дитиною, з бабусею їдемо по справах, по крамницях. Нам треба на годинки 3-4 від'їхати, тому я буду дуже сподіватися, що я встигну щось пов'язати, що я встигну щось зробити, а як ні, на протязі дня не встигну, то буду в'язати вже вночі. Вчорашній результат мені дуже сподобався. Пінгвінчик вийшов неперевершений. Хто ще не дивився, переходьте, є вже відео, як створювався цей пінгвінчик. Буду вдячна за перегляд і буду вдячна за коментар і вподобайку. А сьогодні розпочинаємо в'язати велетенського оленя і сподіваюся, що все встигну. 4:00 дня. Ми щойно приїхали додому, зараз будемо обідати і буду продовжувати в'язати. Мої результати за ранок – це лише дві руки і два вушка. Все, більше нічого не встигла. Ручки навіть ще не повністю готові, їх треба в'язати з софті. І два вушка. Це і всі мої результати за сьогоднішній день. Але ми добряче поробили справи домашні, гарненько прогулялися, не дуже сьогодні холодно, поки немає дощику, вийшли у прогулянку. Були у магазині Аврора, трішечки вам зняла відео, зараз ставлю, покажу. Знімала там пряжу, бо я бачила, що наші дівчата з нашого чатику також використовують цю пряжу. Можливо, кому буде цікаво, так, трішечки з цінами, трішечки огляд самої пряжі. І хто в'язав саме з пряжі з Аврори, напишіть, будь ласка, ваш відгук. Можливо, хтось думає в роздумах, чи купувати, чи не купувати. Я сама в'язала. В'язала я з пряжі, зараз покажу. В'язала я з цієї пряжі, це мотанка Аура, да? Здається, так читається. Тільки цю брала пряжу, досить непоганий акрил, мені сподобався. Я вже трішечки ним пов'язала гарбузиків, і можна сказати, що можна її використовувати. Я вам зробила невеличкий огляд, зняла, показала, що це за пряжа і скільки вона коштує в Аврорі. А ви вже дивіться, думайте самостійно, чи вона потрібна, чи не потрібна. Плюшеву ще не знаю, не випробувала на своїх виробах. Дві ручки, два вушка і дуже-дуже багато планів. Тому я побігла вив'язувати голову, вив'язувати ноги, рога, шарфик і тіло. Ще дуже-дуже багато чого треба зв'язати. Тому менше слів, а більше діла, і я пішла в'язати свого оленя. Весь вечір витратила на виготовлення саме цих ножок. Ніжки видалися дуже-дуже велетенські. Подивіться, які ботиночки, які в нього будуть здоровецькі довгі ноги. Ой, не знаю. <laughs> Мабуть, не ту іграшку я обрала на старт. Не буде в мене сьогодні готової роботи, але воно і не дивно. Іграшка велика. Було б трішечки не так виглядало, аби вона була повністю готова. За день таку іграшку нереально зробити. Я сподіваюся, я ще встигну осилю хоча б голову зв'язати за сьогодні, бо вже мій акумулятор сідає. Два вушка, дві ручки і дві ніжки. Залишилося ще це все обв'язати софті, біленькою софті, 55-й. Останній моточок достала і буду ще обв'язувати ручки, ніжки, черевички і рукавички. І ще маю надію, що осилю голову. Але вже хочеться йти відпочивати. Та ніч була безсонна, дуже багато тієї ночі працювала, цієї ночі хочеться поспати. Тому, мабуть, буду берегти сили і лягати відпочивати. А зранку новий старт, новий етап, нова іграшка. І до кінця тижня я буду потроху приділяти час саме цій іграшці, цьому оленятку, щоб його доробити. Там ще здоровецьке тіло, ще здоровецька голова. Я вже так прикинула, приблизно ось так в стоячому стані ніжки і ручки, да, там на тілі. Ну, вже приблизно 28 сантиметрів. А то лі ще буде. Ще буде тіло вив'язуватися, ще голова, ще рога дуже велетенські. Ох, але я дуже-дуже задоволена, що нарешті моя мрія ще одна починає виконуватися. Це вже справа часу, трішечки треба буде підв'язати, трішечки треба буде прикласти зусиль і буде готова іграшка. Я вже пішла в'язати за кадром, вже під'єднаюсь зранку, підведемо підсумки, подивимося, що встигну, що не встигну, і вже будемо тоді з вами прощатися до наступного відео. Ось і закінчується вже другий день стартів. Сьогодні 16 жовтня, середа, і я підводжу підсумки вчорашнього результату. У мене є тільки готова голова. Навіть шарфик ще не почала, рога і тіло. Є ще три запчастини, які потрібно вив'язати саме для цього оленятка. Майже цілий моток вже пішов основного 0,7 відтіночку. Мені здається, не вистачить на тіло, доведеться доєднувати ще кусочок ниточки від новенького моточка. Приготувала навіть собі шпиці для в'язання шарфика. У пінгвіна був по майстер-класу шарфик з шпицями зв'язан, і в оленятку також рекомендує автор зв'язати шпицями шарфик. Не знаю, приготувала, але мені здається, це товстенькі ниточки. Я приготувала саме на шарф зелененький Alize Cotton Gold. Він такий трішечки тонкіший. Буду пробувати, але це вже буде у наступних відео, тому що в цьому відео це вже останнє підключення, і я підводжу підсумки. За день оленятко нереально зв'язати. Хоча, якби нікуди не мандрували, можливо, ще б і встигла. Але ще рога у рогів там треба три гілочки робити, і там вони також не із простеньких. Шарфик доволі довгенький в'яжеться, бо ви бачите, да, результат цієї іграшки, іграшка величезна. Ну, я молодець, я себе таки хвалю. Гарні просування, гарні результати. Дві ноги, дві руки, два вуха і голова. А далі буде продовження, але це вже буде у підсумках. Обов'язково будемо чекати результати і сподіваюся, що буде там готова робота. Сьогодні у мене також зовсім не в'язальний день. Я сьогодні зустрічаюся з подругою. Олюся, привіт! Я знаю, що Олюся дивиться всі мої відео. Збираюся до неї на зустріч, готую Пакуночок з пряжею і беру з собою натхнення, можливо, ще в дорозі трішечки пов'яжу. А на сьогодні це все. Дякую величезне за підтримку, дякую величезне за вподобайки, за коментарі, за підписки. Хто ще цього не зробив, рекомендую, далі буде ще цікавіше. Кожного дня нова іграшка, кожного дня нове натхнення, тому підписуйтеся, слідкуйте за розвитком наших результатів. Бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. До зустрічі завтра. Бувайте!